А, ні, ні, я не безворсові хотів знімати. Хотів теж практично, ну ти потепліше. Сьогодні так холодно. Є супер. До речі, на оверлозі. Дивіться, є супер доріжка. Сірий графітовий паркет. Це те, що потепліше, правда? Ви вже всі замерзли сьогодні. Хо-хо-хо, холодина. Де та весна, літо? Коврова основа. Коврова основа. Висота ворсику вісім міліметрів. Бачите? Дивіться, який приємний, приємний гладесенький ворсик. Подивіться, яка краса. Сіро-графітовий паркет. Вам не подобається сірий? Тепленький, то є коричневий паркет. Так, де вона? Ось вона. Дивіться, коричневий паркет. Цей точно вам підійде. Коричневий паркет. І, до речі, він йде з переливом. Опа! Краса, краса суперова. Коричневий паркет. Сірий, коричневий, який до вподоби, такий і зробимо. Він, до речі, переливається з різних сторін. Тут так само йде ниточка вісім міліметрів і натуральна коврова основа. І наш оверлок. А оверлок буде, знаєте який? Дивіться. Показую, показую, показую оверлок. О, ось наш, до речі, ось овальчик зробили. Да, вже є овальчик навіть з іншої якості. Fashion називається. А оверлок буде ось такий. Подивіться, який класний оверлок. Хопа, крутяцький. І, до речі, fashion. Доріжечка, ця доріжечка була, а ми робимо килимочки. Fashion. Класно? Супер. Отакий килимочок коштує шістсот дев'яносто гривень. Ну, мені здається, взагалі супер. І вирізаний узорчик. І класний оверлок. Fashion, паркет, коричневий, сірий, будь-що. Для вас, щоб було потепліше і з безкоштовною доставкою. Звертайтесь.